Так, раз, два, три, чотири. Якийсь кораблик нас. Всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Взяти в участь. Ага, всім привіт, всім доброго вечора. Моє шанування, друзі, дивимось оновлення. Воно вийшло, ні дня без нагород. Мікеланджело у нас тут. 32 етапи. Так, ну що, поїхали. Ну так, аж підтормож. Санта Сіті, П'ємонт пише у мене дослідження. Ну що, поїхали збивати сніжинки, контейнери. Святкові нагороди. Забрати нагороди, ми отримаємо сталь суперкораблів. Адміралтейство. Привіт, Ігор, привіт, друже, привіт. Забираємо подарунки. Так, тут нас що? Тут нас понятно. Контейнери за дублони, ясно. Новорічні подарунки. Ой, які класні камуфляжики, хлопці, за ялиночки. Та що ти? Велетенський гігантський подарунок. Прикольно, прикольно тут. Так, у нас є якісь контейнери нам дали, що відкриємо. Відкриємо контейнер, подивимося, що нам випаде, перевіримо нашу. Привіт, просто сокіл, привіт, здоров, братику, здоров. Так, я ж звук збавив в грі, треба дати. Так, дивимося, що нам тут випадає. Ух ти, лодка якась випала. Чезаре, ніфіга собі. То ж треба таке. А я навіть його не маю. Ви бачите, яке це. Випав з контейнера мені Чезаре. Ну що, поїхали збивати, панове, сніжинки. Сніжинки нам дають. Будемо назбируватись. Б'ємо зі всіх десяток, тому я і казав. Десятки, десятки викачуйте. Викачуйте десяточки, панове, і все буде окей.